Всім привіт! До 8 вересня в Аврорі понад 1500 товарів будуть знижки до 60% з нагоди відкриття 1500-го магазину «Аврора». Тому, якщо хочеш встигнути купити товари з класною знижкою, вже потрібно бігти зараз. До вашої уваги товари, які я придбала в основному по акції. Ось цей пакетик коштує 4 гривні. Гарна ціна, він дуже класний, надовго його вистачає і він дуже вмісткий. Дивимося, що ж тут є. Дуже мені подобається ось такий бальзам-ополіскувач для прання. Дуже він класно пахне. Є багато видів цієї фірми, але саме мені подобається ось у сірій пляшці і у бежевій. Дуже вони класно пахнуть і класна знижка на них. У куточку ви дивіться, скільки була не акційна ціна чорним позначено, а акційна ціна білим. Тоді для нас дуже розходний матеріал – це ось серветки косметичні. Купила дуже велику пачку, 200 штучок написано, від фірми Soft з позначкою «Зроблено в Україні». Також знижка непогана, і цей товар мені потрібен завжди. Тоді для Женьки я купила в школу різними смаками соки від фірми Вінні по 200 мл у кожній такій пачечці. Пачечки різні. Мультифрукт, отакі продовгуваті, яблуко полуниця, продовгувата пачечка. А ось персик, наприклад, бачите, у такій прямокутній пачечці. 10 штук, не пам'ятаю, скільки чого з цими смаками. Ага, персик 4, мабуть. Яблуко полуниця 3 і мультифрукт також 3. Також по акції були ось такі трусики Pampers від фірми Liro. Це п'ятірочка, їх 30 штук у пачки. В основному купую Алінці четвірочку, четвірку вже розібрали, то я вирішила придбати п'ятірку. Думаю, що не спадуть. Якщо спадуть, вже буду купувати іншої фірми. Але ось це класна фірма, нема ніяких ні попрілостей, ні почервоніння, ну, якщо вчасно міняти підгузок. І вони міцно тримають, класно поглинають вологу. Поки ще є в Аврорі ось такі великі пачки повітряного пластиліну, вирішила Женьки ще його придбати. Раніше купувала, дуже класно, сподобався і знову купила. Тому що тут стільки кольорів яскравих, він класно ліпить. І також із позначкою, що зроблено в Україні. Це дуже чудово. 36 кольорів. Ось вони такі всі яскраві, насичені ці кольори.
І купила ось такий контейнер для зберігання цього ж пластиліну повітряного. Думаю, що поміститься. Ну, якщо не поміститься, то Женька їх відразу використає і точно потім всі решта поміститься ось такий контейнер. Був без знижки, але я ж кажу, що мені сподобався, він залишався останнім, то для зберігання мені ось такий він потрібен. Об'єм 1,4 літри, ну так здається, навіть більше. Хоч і літо закінчилось, але завжди потрібно доглядати за своєю шкірою, ножками і так далі. То купила ось таку пілочку для ніг, точніше, більш для п'ят. І останнє, що придбала, чомусь я думала, що по акції купила, а коли вже подивилась у чек, то ні, не по акції. Ось такі грінки, хвилясті, дуже гострі. Нам з чоловіком саме ось такі гострі дуже подобаються, я вирішила купити дві пачки. До пивка дуже смачно. Раджу вам, хто любить гостренько, раджу вам спробувати їх. Ням-ням. Хотіла ще купити по класній ціні розчинну каву, але вже не встигла. То якщо у вас є така можливість купити ось цю каву за такою класною ціною, хочеш в Аврору, поки вони ще є, бо в нашій Аврорі їх вже розібрали. Наповнили ми цей контейнер. І дивіться, всі 36 кольорів сюди помістились. 4 посередині, тому що тут саме таке є розширення. А всі решта дуже тепер зручно діставати, назад пакувати і закривати. Однією рукою було незручно його закрити. Двома дуже класно закрилося, зафіксувалось. І навіть якщо ви відкрили і декілька повітряних цих пластилінів вже використали наполовину, наприклад, то його заклеюєте скотчем, клейкою стрічкою, знову сюди його помістите, і він у вас залишиться ще на один раз. Тобто він не висохне. Дуже класно. У кого є діти, зверніть увагу. Такий був у мене коротенький огляд придбаних товарів. Думаю, що завітаю ще не раз в Аврору, тому що ці акційні товари обіцяють, що ще привезуть. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!